Сьогодні матч Ізраїль-Україна. Які очікування, якою буде ця гра?
Е, Очікування дуже великі, е, великі сподівання, що все буде гаразд. Е, е, Тільки на перемогу сподіваємось. Е, І гра не буде легкою, тому що е, ніколи не потрібно недооцінювати свого е, супе- е, суперника. Тому сподіваюся, все буде добре і тільки перемога.
Яке враження справила гра збірної Ізраїлю? Ви вчора були на матчі Ізраїлю проти Словаччини.
Е, е, Гра була цікавою, але а, о, а вже ж було зрозуміло, що Словакія переможе, але Ізраїль тримався, о, вони мають характер, тому вони будуть бити е, до кінця, я так вважаю.
Збірна України у значно оновленому складі і було тільки чотири тренування.
Так.
Як це може позначитись?
Е, я вважаю, що е, о, добре, це всі нові дівчата, гравці молоді, але я вважаю, що не повинно бути великих проблем. Е, ос, е, загальне, ж, е, що потрібно було, це е, захист. Е, я вважаю, що було достатньо часу, щоб зробити що-небудь. Тому я не вважаю, що будуть великі якісь проблеми, тому все буде гаразд. І,
Вітаємо вас з поверненням до збірної. Які емоції з приводу?
ну, по-перше, було дуже <laughs> неочікувано, але я завжди дуже рада, що можу бути тут, е, частиною цього всього. І вважаю, що це не було питання, поїду я чи ні. А вже ж я, я одразу сказала, що хочу поїхати. Так, я приїду і дуже рада, що мене покликали знову, і знову можу бути тут. Ці емоції, це супер.
Ну, очевидно, хочете і допомогти своєю грою збірній, так і
А вже ж, а вже ж. Я вважаю, що я дуже сподіваюся, що я можу дати свій максимум, е, помо-, допомогти, як я можу, і в захисті, і в нападі, і молодим дівчатам. Тому сподіваюся, що все буде гаразд.
в чемпіонаті Угорщини ваш клуб йде на шостому місці. В останньому матчі вашої команди ви закинули вісім м'ячів. Можливо, це ваш рекорд по поточному сезоні. В якій формі зараз перебуваєте, що можете сказати про свою гру?
Е, т-, так, останні, так, остання гра була, вісім м'ячів закинула, але, на жаль, команда не змогла перемогти. Але добре, то так, зараз на шостій позиції, все гаразд, е, тренуюся і вважаю, що в дуже непоганій формі. Але побачимо, <laughs> гра завжди покаже, яка форма.
А, ваші, ваші батьки в Україні, так, в Кривому Розі, як, як справа?
Так, так. Так, вони зараз перебувають там, все гаразд, все гаразд з допомогою <laughs> Зе Ес У, з допомогою наших військових, дякую їм. І чекатимуть на гру ввечері. Сказала, що буде пізно, але сказала, нічого страшного, будемо чекати на гру. Так що буде дивитись і вболівати за нас.
І яке враження справляє молоді гравці збір, молоді гравчині збірної?
Я була дуже м, здивована, е, тому що е, багато дівчат молодих, кого я не знаю. Але дівчата дуже, с- дуже сильні е, на свій вік, але м, до- е, добре справляються з задачею. Інколи їм важко, але вони не зупиняються. Це дуже важливо. Тому тільки добре враження після цього, коли їх побачила в перший раз.
І повертаючись до сьогоднішньої гри, ви сказали, що над захистом більше вдалося попрацювати. Захист е, буде якби ключовим сьогодні.
Я вважаю, що так, завжди захист – це ключовий момент е, у грі, у перемозі. Тому, е, тому я вважаю, що якщо ми добре відіграємо е, захист, е, вбі-, е, в- побігти в контратаку завжди ми зможемо. Тому зараз е, ми повертаємося знову на захист е, п'ять, е, п'ять один, що дуже цікаво завжди. Тому я вважаю, що буде гаразд. І дівчата молоді, вони все м, бистренько е, зрозуміли, що від них вимагають, що кажуть тренери, що як, то я вважаю, що вони повинні справитися з цією задачею на сьогодні. Я сподіваюся на це, я вірю в це.